Сьогодні чуємо, як Ісус дає наказ своїм учням, своїм апостолам: «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне». В першому читанні ми чуємо, ми чули, як розвивалися перші християнські спільноти, хто до цього був, хто спричинився до розвитку цих перших спільнот. І сьогодні теж є обов'язковий спомин апостола Варнави, який походив з Кипру, з острова. Після навернення, коли він вже став християнином, цей чоловік не зупинявся. Він дбав за спільноти, за ці перші християнські спільноти. Він турбувався, щоб апостол Павло прийшов до Антіохії. Він переживав, напевно, це його час, його сила, його, його розум, його таланти, його всі здібності були покладені на те, щоб ті нові спільноти, ці християни з Єрусалиму, з Антіохії, з Малої Азії, коли він супроводжував апостола Павла, щоб якомога більше людей могли почути добру новину. Ту новину, яку сам Ісус проголошував, коли Він був на землі, тут, серед нас, людей, пізніше передав своїм учням, апостолам. І всі ми, християни, від народження, всі хрещені, маємо це покликання проголошувати добру новину. Цікаво є підкреслити, що в перекладі Варнава – це син розради. І про нього написано в першому читанні, що це був добрий чоловік і наповнений Святим Духом. Така людина, коли проголошує Боже Царство, то напевно, що не має багато пояснювати і багато зусиль робити, і щось видумувати, і бути надзвичайно креативним. Лише видно, ця людина своєю поставою, своєю присутністю, вона передає, що щось цінного несе. Чи це були люди, які заслужили на це? Ці, ці апостоли, ці учні отримали даром, даром цей великий дар проголошувати Боже Царство. Так само і ми, християни, всі, які охрещені, які проходили катехези, які формуємося, чуємо проповіді, слухаємо, які маємо обов'язок читати Боже Слово, формуватися в ньому. І часто як відбувається? Яка є наша постава? Більшість людей, коли приходить в парафію, знаємо, завжди є така маленька група людей, які попросту там майже ночують, живуть там, які все роблять, які завжди заангажовані, які все роблять, виконують, аж до того часу, поки не вигорять, не випаляться.
А є більшість людей, які приходять з тим мінімумом прийти, побути на службі, помолитися раз в тиждень і дякувати Богові. І священник має бути надзвичайно вдячний, що ці люди прийшли. Але не так є, тому що всі маємо відповідальність. Кожен має відповідальність за парафію, кожен несе відповідальність, кожен християнин за це проголошування цього Царства Небесного. Чому є так багато зла в світі? Чому? Тому що, можливо, багато християн вирішили бути незамітними, або багато християн асимілювалися зі світом, почали жити як світ, почали п'ятдесят на п'ятдесят, почали собі так жити, забуваючи, що мають відповідальність. Часто нам всім подобається багато так по-людськи перекладати обов'язок на когось, звинувачувати когось. Я є тому такий, що я цього не роблю, тому що інший є такий чи такий. Але, знову ж таки, ця відповідальність. І кожного з нас є теж покликання йти до святості. Кожен з нас має задбати за свою душу, за своє тіло, за свій розум, за наші відносини з Богом. Якщо є добрі ці відносини з Богом, якщо я досвідчую Божу любов чи досвідчив, напевно, не зможу для себе цього тримати. І тоді, тоді, брати і сестри, є цей розвиток, тоді є ця жива спільнота, тоді, де люди радіють і приходять в таку спільноту, в таку парафію, де всі є відкриті. Колись теж на формації говорилося про цю нову евангелізацію, про цю нову евангелізацію, нову місію. І про що йшлося? Що є ще одна така річ, це коли в парафіях є люди, які вже звикли, приходять, і приходить якась нова людина, яка тільки перший раз прийшла, вона ще не знає, як там повестися, як що робити, і деколи їй роблять зауваження, або відчуває холод, або... Тобто навіть в цьому є відповідальність тих, які вже кожного дня ходять, відповідальність прийняти таку людину, посміхнутися їй, запитати, чим можу допомогти, бути відкритим, щоб ті люди, які приходять в наші парафії, в наші спільноти, вони відчувалися е, серед друзів, відчували себе як в родині, що тут їх чекають, тут їх приймають, тут їх розрадять, підтримують, допоможуть. Напевно, так і є в багатьох парафіях, але завжди маємо куди покращувати. Кожен у своєму житті як християнин, як парафіянин і як місіонер, тому що теж ми є всі цими місіонерами, там, де живемо, де працюємо.
І це слово сьогодні Ісуса «Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне», доторкає кожного з нас. Наше життя, наше існування, наш стиль життя. Тому, брате і сестро, маємо добрий приклад, маємо апостолів, святих, багато святих, які віддали своє життя і які прожили своє життя, свідчачи про любов Божу. І ми є теж покликані до цього. Молімося про те, щоб ми щоразу більше і щоразу краще мали відносини з Господом Богом, і щоб пізніше нашим життям могли свідчити про Його любов і про Його милосердя. Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.